Вот такой павер на 40 тисяч. Это я вже достала його з коробки. Одразу скажу, що він важкий. Він дуже класно упакований. І мені ще сподобалося, що ось є кабельочок. Ось кабельочок. Дуже класно, це дуже зручно. Ось так. Ось так він виглядає. Дуже важкий, до речі. Така важкий дуже. Ось такий широкий. Класно, що тут є стільки ось. Це дуже класно. Приїхав заряджений, ось на навушниках перевірила. Ще класно, що ось показує, скільки зарядки. Ось, дуже зручно. Звичайно, це не той варіант, який сумочку поклав і пішов. Ось заряджає дуже класно, зручно. Я задоволена. Не знаю, наскільки його вистачить, але немає можливості перевірити точно, де тут 40 тисяч, але якось так. Я задоволена. Телефон, до речі, теж перевіряла, все добре тягне. А ноут зараз, можливо, теж перевірю. Але в цілому задоволена. Ось так. На нього є гарантії, це теж великий плюс.